Чи влізе іграшка собаці в пащу? І чи має взагалі? Філософське запитання. Ви на каналі Pethouse, і сьогодні ми розглянемо, як підібрати забавки для собак відповідно до їхнього віку. Лапки звірят на лайки і поїхали! Не існує іграшок та матеріалів, які собаня не здатні розгризти. Це як вічний двигун, винайти таке неможливо. На кожному етапі життя песики мають потреби, що трохи різняться, тому й іграшки необхідні різні. Зараз у Арчі будуть дитячі флешбеки. І почнемо з цуценят. Дуже важливо, щоб їхні іграшки були з легких і м'яких матеріалів, адже зуби та щелепні м'язи ще розвиваються, і важливо їх не пошкодити. Для активних ігор підійдуть м'ячики з легкого матеріалу, плюшеві та текстильні іграшки. Певно, у багатьох дорослих песилів є м'яка іграшка з дитинства, яка вже розпадається на молекули, але вона все одно улюблена. Пишіть у коментарях, чи є така у вашого звіра. Поступово можна вводити забавки з пискавками чи хрусткими шелесткими елементами, які привчатимуть тваринку до нових звуків. А для періоду зміни молочних зубів можна обирати забавки з текстурованою поверхнею, що масажують ясна. Однак слідкуйте, щоб вони були призначені для тривалого жування. Загалом рекомендуємо не перевантажувати звіромалюка за складними забавками та головоломками. Почніть із простіших. Юніори та молоді собаки – це проміжний етап між дитинством і більш дорослим віком. Тобто в цей період собані – це майже підлітки із нескінченним плином енергії. Найкраще підбирати іграшки, якими ви зможете грати разом. Багато бігати та стрибати, кільця, канати для перетягування, гумові фрізбі. Для таких звірят уже можна обирати більш пружні забавки, наприклад, з гуми, вінілу чи нейлону, аби зміцнювати та тренувати щелепи. Життєхитрик. Корисними можуть стати допоміжні девайси, як от лаунчер для метання м'яча. Так, на цьому етапі життя улюбленця вам доведеться не відставати в активнощах. А забавки зі звуком чи пискавкою чудово розвиватимуть мисливський інстинкт вашого песика. Також можна познайомити свого улюбленця із головоломками, однак починайте з початкового рівня складності і рухайтесь далі поступово. Ще з цього віку можна залучати і тренувальні снаряди, наприклад, пулери. Вони неодмінно згодяться вам надалі. Дорослі песелі. Цей вік у різних порід, відповідно, визначатиметься по-різному – від 1 року, 1,5 та інколи й пізніше. У дорослих хвостатиків зуби і щелепи вже міцніші, тому їм підходять майже всі види іграшок. Проте пам'ятайте, що все індивідуально. Більшість іграшок із попередніх рекомендацій цілком підійдуть. Невеликі корективи. Ваш собаня вже виріс, тому ретельніше звертайте увагу на розмір забавок. Занадто дрібні іграшки деякі улюбленці можуть навіть проковтнути, а завеликі не осилити, якщо порода мініатюрна чи мала. Якщо ж ваш гавчик жити не може без палиць, які постійно знаходить на вулиці, розгляньте безпечнішу альтернативу, наприклад, палиці із кавового дерева, які не скришуються, чи іграшки із суміші матеріалів, що нагадують за запахом палицю, наприклад, такий варіант. У дорослому віці песика слід Підтримувати його фізичну форму різноманітними вправами та іграми. Проте враховуйте і вподобання звірятка. Хтось більше любить бігати за м'ячиками, а хтось лежати і гризти. Петбатьки, вам це знайомо? Собані похилого віку. Вони можуть бути вже не такими активними, як раніше, але все ще обожнюють гратися та весело проводити час. Обирайте для них м'які іграшки, які не надто напружують зуби і щелепи. Тобто тут можна трохи повернутися до порад для цуценят. Також можна зосередитися на підтриманні розумового розвитку і придбати головоломку чи потішити улюбленця іграшкою для ласощів. Це допоможе звірятам залишатися активними і бадьорими. А якщо ж особливих проблем зі здоров'ям ротової порожнини, м'язів та суглобів у вашого домашнього хижака немає, замінювати старі іграшки не обов'язково. Якось так. Ми добре знаємо, що собачникам насправді подобається скролити асортимент іграшок, тому можете це не приховувати. Обирайте найліпші і грайте з собанями, бо найважливіше для них – це час, проведений разом із вами. Лишайтесь на звірячій хвилі та не забувайте підписуватись на соцмережі Pethouse. А ми побачимось у наступних відео. Па-па!